Президент США Джо Байден напередодні прийняв у Білому домі канцлера Німеччини Олафа Шольца. Говорили про, цитую, тісну координацію спільних пріоритетів. Глава Штатів також похвалив німецького політика за взірцевий внесок Німеччини в оборону України. Може, це і пана Байдена надихне зробити теж такий внесок. Обоє політиків, тим не менш, підтвердили свою рішучу підтримку Україні в боротьбі проти Росії. Слава Богу, може, допре до американських республіканців, які ніяк не можуть ухвалити пакет допомоги нашій країні. Чи вийде достукатися до них, ми з вами, ймовірно, будемо знати наступного тижня. Законопроєкт, я нагадаю, включає понад 60 мільярдів доларів на підтримку України і ще понад 20 мільярдів допомоги Ізраїлю, Тайваню та іншим партнерам Штатів в Індійсько-Тихоокеанському регіоні. У п'ятницю ввечері Сенат США таки проголосував за розгляд пакету фінансування для України, Ізраїлю та інших пріоритетних питань нацбезпеки на суму понад 95 мільярдів доларів. Тепер його передадуть до Верхньої палати. У законопроєкті 60 мільярдів доларів для України, 14 – на безпекову допомогу Ізраїлю, 9 мільярдів доларів на гуманітарну допомогу цивільному населенню у секторі Гази, на Західному березі та в Україні. І ще майже 5 мільярдів доларів на підтримку союзників в Індійсько-Тихоокеанському регіоні. Тож до нашого регіону переходимо далі. Євродепутат від Литви Андрюс Кубілюс, який двічі був прем'єр-міністром, запропонував створити в уряді міністерство або іншу інституцію, яка координувала б допомогу Україні. Політик нагадав, що у 2014 році Європейська комісія вже створила свій так званий департамент України, український відділ Генерального директорату Єврокомісії з питань сусідства та розширення.
Якщо Україна є нашим планом десятиліття, то Литві потрібне українське міністерство. Ну, може, не міністерство, а інституційна домовленість, як працювати в такому ж напрямку. Будемо намагатися втілювати такі плани.
Також пан Кубілюс підкреслив потребу подальшої безперервної військової підтримки України, закликав до колективної домовленості у Європарламенті, аби на цю мету йшли чверть відсотка ВВП від кожної держави.